Фокуса показати.
А?
Фокуса показати. <laughs> Це нубійські кози. Ой, акумулятор.
Ой, ой, блін, шоколадка. Я їй до носа торкнулася, вона налякалася.
Ти з'їсти мене хочеш дати, зла на мене, бо я до тебе лізу. Але ти таке дурне, нема ради. Але ти таке дурне. Вона вже не дасть, все.
Що прикольно?
То тільки в той момент, коли вона давала чухати, все.
Ну, передню дала, дивися.
Ну, передню, да, задню ні.
Ой, диви, який подобається.
<laughs> Голову закинула Наталка. Передню вона дає, а от задню, якщо вона не підняла сама, то вона не дасть.
Ой, диви, добре, подобається.
Аж очі під лоб закотила. <laughs> Ото.
Ну, це?
Доброго вечора, не знаю, чи я віталася, чи ні. Мої коти сидять, чекають.
А, ні, ладно, все, не лізу.
Думаю, чи я вечір доїти буду, вечір не дою, тільки врано.
Вони мають надію.
Ще, ще коти пару днів почекайте, і тоді вже буде і врано, і в обід, і вечір.
І сто п'ятдесят раз на день ідуть.
І так воно буде. Ось мої мимрочки. Так, зробила я нині трошки ремонти по хліві. Тут прибила ще одну планку коло козла, бо він вредний, да, Черниш? З кицею кусаються, хто кого вкусе більше. І між тими чучундрами перебила. Ось ще по одній планочці. А то оця рижа пхає голову і там ту обіжає, б'є. Да? Мазулька. А в неї облетів ось тут ріг, той, що перший облітав, облетів. І нема. Так? <laughs> Мазулька моя. Ладно, зараз я подаю козам. Перед свиням, тоді козам. Все, я свиням наготувала. О. Так, своїм свиням. Своїм свиням. Так, Наталю, йди неси свиням. Це в мене свині їдять так. Куски ті, що остаються з буряка, їдять свині. Оце. Так, на, Наталька. Це ще їм на ранок, зараз ще тут навибираю, які куски будуть. Так. Ой. Яке піло. От, яке піло даю. Ой. Ой, божечку. О. Ще щоб телефона не втопити. Ось таке, бачите, макух і дроблене зерно. Як я маю? Як я маю зробити, щоб рукава підтягнути? О, підтягнула. О.
Я це зараз розмішаю і на них шістьох поділю, а три малих тих, отого, о, мал, малишки первістки. Бо це я не рахую, я їй даю таку кашу їсти, як і ті їдять. Вона вже значити починає, вже вім'ячко відпускає. О, то їй даю таке, як і ті їдять. О, зараз я. А ті їдять в мене. Ой, Господи, ось так. Це їхні відра. О, значить, буряк посипаний зерном дробленим. О, значить, ще кусок знайшла. О, і ось так їм даю. І вони так їдять в мене. Це моїх три мимрі. Отаке вони зараз їдять в мене. І зверху живина, і, і зерно буде. Зараз я ось це розділю по відрах, тоді покажу далі. Ой, зараз виключиться телефон. Так, ось такого даю їм ще наверха буряк. І сиплю, зараз я покажу на тих. О, якийсь облетіло. О, сиплю зерно. О, і беру живину. Ось так. І так, ну, то ж нині прибила.
О, ти червону планку зробила? Ти мені кусається?
О, і оце всім так зараз дам, бо мушу виключати, бо зараз здохне батарейка.
Диви, яка милота.
п'ять відсотків, ладно. Ось зараз ще тим так дам, і все буде хорошо. І їм тоді поставлю їсти, конюшину я заложила їм. Всім, всім гарного вечора і всього найкращого.
Що він там шукає? Тільки що так файно бавився.
Ой, щось там його десь. Зараз знов тебе царапне.
Що ти, кіт?
Занеси його туди коло курей в хлів посади. Кць. Черниш.
Ну ж нема вуші, чого чухається?
Ну то й що, то що його засвербіти нічого не може ніде.
Блін.
Він розсердився.
Він на мене не сердить. Так і